Усім вітання, дорогі наші підписники, шановні гості нашого каналу. Сьогодні неділя, 22 вересня. От, і нібито, знаєте, день відпочинку, але у нас він не таким видається, тому що, ну, по-перше, до обіда і після обіда у нас сьогодні минуло 40 днів від смерті Юриного батька. От, тому так проходив день, знаєте, у спогадах, так скажемо. Ну, а час після обіду у нас знову ж таки епопея з картоплею. Те, що вчора таки вона перебралася вся, посортувалася, ще не означає, <laughs> що вже з нею робота закінчена, знаєте, тому що, крім того, щоб її посортувати, її ще ж потрібно і сховати. На вчорашній день у нас не було достатньої кількості сіток, от, щоб сортувати і складати відразу у сітки. Сьогодні ми вже придбали. Ну, не скажу, що багато, цього нам буде все рівно не досить. Ми придбали 20 сіток і хочемо хоча б сьогодні у сітки позакладати насіннєву картоплю, помаркувати, де що яка, от, і скласти так, щоб уже її відправити до погреба. Ну і, напевно, ще день завтра чи післязавтра у нас буде витрачено на те, щоб справитися так само із картоплею на їжу. Тому йдемо <laughs> до роботи. Ми щось так подумали, що будемо складати сітки на причіп назад і так по кругу обвеземо, довеземо близенько до погріба і тоді будемо складати. Винесла три кольори ниточок для того, щоб позначити сітки. Мені здається, так буде надійніше, ніж ми одного року зробили, правда? Ти пам'ятаєш, як ми одного року зробили?
Та воно кожного року одне й те саме.
Ні, ну ти нагадай, як ми одного року зробили. Що в нас було? Ми попідписували бумажки, папірці понаписували.
Бумажки.
Весною, коли сітки подоставали,
Паста зникла.
<laughs> паста зникла, бумажки погризані, нічого не видно, <laughs> нічого не розбереш. Насортували тоді одним словом картоплю. Ну,
І на той рік так само буде. Добре, що є відео, буде відео тобі доказ. Наталка, як завжди, на роботі шариться, а Юрко картоплю садить.
Юра, ну то я ж тебе вже попросила, що то не садіть без мене картоплю.
Що? А Юрко як садить картоплю, то йому там ті бумажки, ті твої нитки. У мене головне, щоб в сажалці була картопля і сажалка її садила.
Бачите, оце така допомога. Ну нічого, таке я цьогоріч знову ризикну.
А вдруг будеш вдома, да?
Да, а раптом я таке буду вдома. Ну і маркувати небагато, три кольори. Це означає, значить, ми окремо вибрали ось таку білу картоплю. Ну це біла картопля звичайна. Вона і всередині біла. Ну, але так, на всяк випадок лишили дві сітки. А ще у нас буде біла роса окремо садитися і буде садитися голландська картопля. До речі, ми вчора перевіряли, правильно? Юра мені перевіряв картоплю на колір, чим відрізняється.
Ма, голландська від простої білої?
Да.
Ну, звісно, бо та з Голландії чи з Германії, не знаю.
То що там всередині написано? <laughs> Жовте.
Жовтим написано. А наша оця свиняча біла.
Да, ця звичайна біла, а та дуже гарна всередині. Жовта картопля і така сипка. І... Ну, одним словом, хороша. Тому
То давай я цю завезу зараз дам.
то це ж насіннєва.
То її теж заберуть по 10 гривень.
Заберуть.
Зараз мухи болото гребуть.
Ну, ні, хай ну воно полежить до весни. Будемо бачити. Ну, таке. Два. Раз і два. Да, раз і два.
Нижче опускай, нижче. Нижче, кажу, опускай. Дивись. Стій. Ну, опускай і тако роби, як відро, типу.
Ну да.
А я купив. Ще опусти нижче.
Варвар, хорошо тобі там лежиться. Ти вже картоплю, да, стрижеш. Посортували. <laughs> Нашу сортову посортували. Цими зав'язочками пов'язали кольоровими. Такими. Ну, і того так прикинули, що картоплі на насіння буде лишатися більше, як минулого року. Але все рівно на все сіток не вистачить, потрібно докупляти. Ще клуночки пов'язали. Попрацювали. Можна з'їсти і цукерочка. А чого не сало? <laughs>
Ну, ти пиш, де не сяду, то там ти є. Ну, чуть таком на минуту одихнути, і вже контроль.
А де ж ти від мене дінешся, як ми удвох картопельку ростили.
І де базара виростеш? Дай води одну мені.
О, давай поможе, мама. Давай закриваємо. Оба!
Закривай там, Іван.
Закрили? Іди, закривай.
Лямку.
Давай, закриєш?
Доверху.
А, я понял.
Да, тяни. На цю сторону, ну, хай так.
Все.
Вийшла ще свиням на полота, з картоплею вже більш-менш розібралися. Дивіться, який красунчик. Який красень. Ой, яка милота. Ще буде ось такий розпускається. Ще буде ось тут, не знаю, який цікаво. Ой, вечоріє. Принесла свиням, доварив Юра баняк. Ну, вже він буде на завтра, тому що зараз він гарячий. Все вже по хлівах помощувалося. Цесарки на горіх мостилися. Зараз покажу. Картоплю понакривали. Ну, ще якось дива качка бігає. Де це вони? Де це вони є? Ой. Он. Аж там. Наверху стадо сіло. По всьому горіхові майже розсілися з самого вершечка. Зараз банячок товчеться, зараз накидаю свиням зелені, товчі, та й вже і попорано, та вже і вечір. Отак і день минає. Ну, і гарного вечора. Остання качка залетіла в хлів. Відпочивайте.